Доброго здоров'я, друзі! Відгадайте загадку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Вірно, молодці. Гулі-гулі, прилітайте, крихти хліба підбирайте. Як же птицю величають, символ миру називають? Так, голуб. Стрекотуха білобока, звуть усі її сорока. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець, вірно, молодці. Про яких птахів були загадки? Як ви вважаєте, чому не було загадок про ластівку, зозулю? Так, вірно, тому що їх зараз немає. Вони полетіли у вирій, у теплі краї. А ці пташки зимують з нами. Діти, а чи завжди пташкам взимку добре? Давайте послухаємо оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Це горобці плачуть від холоду». Василь Сухомлинський. Це горобці плачуть від холоду. Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз. Ніде не видно було пташок, навіть горобців немає. Де ж горобці поховалися? Подумала Яринка. Прийшла до хати, стала під стріхою і почула, як там зацвірінчав горобець. А потім на землю впали крижані крапельки, мов маленьке намисто. Що воно таке? Подумала Яринка і здогадалася. Це горобці плачуть від холоду. Горобині сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики. Діти, про кого Василь Сухомлинський написав оповідання? Вірно, про горобчиків. У яку пору року відбувалися події? Давайте знову прослухаємо оповідання, щоб мати змогу відповісти на питання.
Василь Сухомлинський. Це горобці плачуть від холоду. Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз. Ніде не видно було пташок, навіть горобців немає. Де ж горобці поховалися? Подумала Яринка. Прийшла до хати, стала під стріхою і почула, як там зацвірінчав горобець. А потім на землю впали крижані крапельки, мов маленьке намисто. Що воно таке? Подумала Яринка і здогадалася. Це горобці плачуть від холоду. Горобині сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики.
Прослухавши оповідання, дайте відповідь. Де гуляла Яринка? Звідки Яринка почула щебет горобців? Що впало на землю з-під даху будинку? Чим крижані крапельки здалися Яринці? Діти, чому Яринці стало шкода горобчика? Хто написав оповідання?
Діти, як ви гадаєте, лише горобці взимку плачуть від холоду? Обміркуйте, як люди можуть взимку допомогти пташкам, щоб вони не відчували холоду. А я буду чекати на ваші фото та відео. До побачення, мої любі, до нової зустрічі. Бувайте здорові!